Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про Subaru Forester в комплектації XT з опозитним двигуном 2 літра, 250 кінських сил, по-моєму, при 5000 оборотів, та 350 крутного моменту при 2500 оборотів. Досить високий крутний момент. Ця машина більше, для мене вона є більше як просто якийсь паркетник. За рахунок опозитних двигунів, центр ваги дає змогу зробити вищий кліренс авто з опозитним двигуном. Через те Subaru мають чуть більший кліренс, як звичайні там V-подібні чи звичайні вертикальні. Що я хочу вам сказати про це авто? Це авто мені до вподоби. Я користуюсь ним вже рік часу. Я вже наїздив 30 тисяч кілометрів на цьому авто. Авто досить надійне. Все в ньому дуже просто, немає проблем. Подивіться, яка в нього гарна морда, стильна. До речі, кліренс цього авто дозволяє на рівній поверхні залізти під нього і замінити в ньому масло. Подобається мені в цій комплектації, що є безключовий доступ. Це надзвичайно приємно. Мене дивує багато машин такого самого року, там 16-й, 15-й, наприклад, <laughs> Porsche Macan. Там немає такого. Машина коштує, блін, в два рази дорожче. В два рази дорожче, як Subaru. Вам треба з собою носити такий здоровенний ключ, запихати його, прокручувати.
Мені виглядає це вже як якесь там століття за плечима. Прийшов, ключ десь в кишені, відкрив, старт-стоп, поїхав. До речі, ця модель обладнана автоматичним запуском двигуна з пульта. Ви нажимаєте кнопку засування авто два рази. І машина заводиться. Вона як заводиться, тут такі всякі клацання, там щось кламц, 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 якби якийсь гелікоптер запускається. Добре, поїхали десь на асфальт, більш чистіше місце. Зробимо ще короткий огляд двигуна, салону, тормозів та взагалі перейдемося так по всіх агрегатах цього авто. Давайте почнемо з багажника. Якщо ви бачите Subaru Forester з позначкою комплектації Forester XT, це означає, це 2-літровий двигун турбо. 2 літра турбо. Ось таким XT. Багато моторів 2,5 є, вони не мають ці позначки. Багажник має таку опцію, можна його відкривати з пульта. Можна відкривати тут на кнопочку. Багажник у нас досить містимий. Багато тут місця. Можна собі десь посидіти, сюди залізти. Дощ на голову не падає, класно. Коли бери. Трохи вітер, напевно, мікрофон буде шуміти мій. Так. Давайте далі. В багажнику піднімається полка. І тут є дуже багато місця, щоб положити різні речі. Шнурок на всякий випадок, сокиру на всякий випадок. Ну, різні, як колесо проб'єте, ремкомплект, щоб там відремонтувати колесо. Під оцим усім тут піднімаєте, знизу стоїть запаска, домкрат. Місця в багажнику досить багато. Класно, тут можна напакувати досить багато корисних речей для себе.
Ще в нас є тут така опція, є такі маленькі кнопочки. Якщо вам потрібно розкласти сидіння, ви натискаєте, сідушечка зложилася. Теж, мені здається, прикольно. Багажник розкладається майже рівно. На крайняк можна виспатися, якщо нема де. Але тут у нас є трохи перепад. Горбочок. Так що ребра у вас будуть боліти, як будете там спати. Я пробував, приходилося ночувати в машині. Десь вискок на підшипник. О! Тут буде трохи в ребра тиснути. Багажник можна закрити рукою, можна нажати оцю кнопочку, можна з пульта. Кому як зручніше. Добре, закриваємо багажник, переходимо далі. Давайте відкриємо капот. Подивимося, що в нас є під капотом. Завжди мені подобалось оці амортизатори на машинах, що нема цієї палочки, підпирачки постійно. Такий амортизатор коштує 10 доларів, як його купити, поміняти чи щось. Мені здається, це набагато комфортніше, як цілий час цю палочку підпирати. Ви відкрили собі, відпустили, підтягнув, все, він тримається добре. З мінусів, друзі, по технічному плану це опозитний мотор, боксер. Циліндра розташовані в нас горизонтально. Вони працюють не так, як в всіх машинах, вони працюють отак. В різні сторони. Дуже непросто тут відбувається заміна свічок. Циліндра у нас тут горизонтально. Щоб поміняти свічки, я поміняв, я витратив десь 1,5 години часу. Треба спеціальний ключ, треба продовжувач, треба цей карданчик і по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, там дуже помаленьку це все робити. Я це робив, за 1,5 години міняється, немає якоїсь складності. Щуп на масло присутній. Класно, можна подивитись, що у нас там залите, якого воно кольору. Мінус: немає щупа трансмісії. Ми не можемо побачити, яке там масло, якого кольору, що там вже з ним робиться. До речі, в цій трансмісії 13 літрів масла, щоб ви розуміли. Бажана заміна кожні 40-50 тисяч кілометрів.
Так, друзі, ремінь генератора у нас знаходиться в досить доступному місці. Натяжний ролик. Замінюється дуже легко. Тут, принаймні, доступ до нього є. Все просто. Тут у нас легко натягнути ключ, подавити ролик і заміняти ремінь. Просто. Ланцюг моторний знаходиться в нас теж ось тут, під кришкою. Треба оце все розібрати. Але це не є надскладним завданням. Нічого неможливого. Треба познімати ці деталі, що міняють, там патрубок, пластик, зняти цю кришку. І, скажімо так, процедура ця не надто складна. Я бачив дуже багато машин, в яких це виглядає набагато гірше. Ось так то. Генератор у нас класно, зверху, в разі чого, якщо там великі пробіги, легко замінюється. Цей насос кондиціонера. Все ми маємо зверху. Все доступно, все зручно. Дозаправка кондиціонера стоїть теж в доступному місці. Нормально, там можна легко це відкрутити, он, рука влазить і міняєте, там, дозаправляєте все, що потрібно. Кришка капота знизу у нас трохи специфічна. Для охолодження, турбонадув, всі пластики, вони звідси захоплюють повітря, дують туди нам радіатор. Ну, з цим ніяких проблем. Все гаразд. Нічого не мішає. Фари. Фари у нас класної форми. Отут стоїть діодні лампи. Тут у нас стандартні лампочки, можна поставити LED. Я поставив LED, світло дуже класне. Фари мені подобаються своєю формою. Колеса у нас оригінальні, досить гарні. Гарний візерунок. Половину сірі, половину чорні. Тормоза у нас дискові. Все просто виглядає гарно. Немає тут ніяких зауважень. Машина супер. До речі, тормозні колодки замінюються досить легко, нічого аномального, все як в всіх машинах. Відкручуєте, знімаєте колесо, відкручуєте два болти задньої сторони супорта, витягуєте їх. Все, знімаєте, поршеньок назад відходить, струбциною чим-небудь нажали, він жидкість посунув, відходить назад, заложили нові, закрутили. Це займає буквально 20 хвилин. Легко і просто.
На задній дверці у нас присутня камера заднього виду. На даху у нас є релінги, такі стандартні. Це теж класно, якщо ви десь подорожуєте, то купляєте собі поперечки ось ці і грузите. Що хочете. Чемодани, каяк, велосипед, будь-що. Класно. Я дуже не люблю машин, в яких нема ось цього. Двері, дверні карти. Пластик. Оця частина у нас шкіряна м'яка. Під руку це у нас теж шкіряне. Оце у нас пластик. Тут ми маємо все як в всіх машинах, засовка, вікна, регулювання дзеркал. Все практично, все просто, все окей. Так, друзі, задні двері. Задні двері аналогічно. Пластик, шкіра тут м'якша. Під руку шкіряне, один склопідйомник. Музика, динаміка. Музика, до речі, в цьому авто досить гарно грає. Зверніть увагу, що двері мають тут замок і мають серйозний направляючий знизу. Зараз я вам покажу. Це видно на камері. Ось тут великий направляючий. Класно вони закриваються. Але дверки, якщо по-чесному, дуже легенькі. Капець легенькі. Нема такого відчуття десь, як в Мерседесі, BMW, Audi, в тих машинах не береш, в них дверка така важка, так класно закривається. Це якось так простіше. Так, по салону, по електриці. Цей автомобіль має дуже багато кнопочок. І, як на мене, ці кнопочки зроблені в дуже класних місцях. Дуже вам зручно цим всім управляти. Нічого зайвого, все класно. Зараз я вам покажу, як це все виглядає, що до чого. Кнопка старт-стоп. Ми маємо два монітори. Блін, як зробити, щоб воно не піщало? О, перестало. Давайте виключимо пічку, щоб не гуділо, і музику. Давайте почнемо з керма. Що ми маємо на рулі? З правої сторони ми маємо круїз-контроль. Управління круїз-контролем, адаптивний круїз-контроль, в ньому стоять камери, розпізнавання ліній, розпізнавання перешкод. Він завжди вам сигналить, попереджує вас про всякі небезпеки. Дуже все просто і легко включається. Ви їдете, круїз-контроль собі тут нажали, вибираєте собі цією клавішою дистанцію до передньої машини, швидкість. Ви можете її збільшувати, там поставити навіть велику, але вона буде підтримувати швидкість цього автомобіля, що впереді. Якщо автомобіль десь від'їжджає на другу лінію, Він доганяє попередній автомобіль і дотримується такої завжди дистанції. Тут в нього є ще два спортивних режими їзди. І це реально відчувається, коли ви включаєте спорт-режим, ця машина починає дуже класно їхати на більших оборотах. Мені це подобається. З лівої сторони ми маємо управління телефоном, музикою, звуком, верхнім монітором. Ми можемо там продивлятись на ньому різні графіки, турбонадува, наш розхід на 100 км, багато в ньому, дуже багато різних функцій. Температура масла, температура антифризу, все тут є. Рівень масла, все тут є. Так, щодо монітора. Дуже класний цей монітор. Дуже багатофункціональний, класна навігація, під'єднання до телефона, apps, настройки. Тут навіть є таке, як Starlink. Ага. Ну, все нормально, коротше. Все досить зручно. До пічки. Оці штучки дуже класні, камфорки. Вони класно так клікають, щолкають. Автоматичний режим, підігрів переднього сидіння, заднього, розпотівайка, кондиціонер. Дуже це класно зроблено. Реально просто і комфортно. Не треба там включати десь, як в деяких машинах, десь не знати в якихось місцях. Так, знизу ми маємо ручку передач нашу. Драйв, самий низ і поїхали. Кому подобається мануальне, включаємо в бік, переключаємо мануальне. Тут в нас є підігрів сидінь, легкий або дуже гарячий. Система X-Mode, там їзда з гори, коротше, оффроуд режим. Супер. Все дуже просто, все дуже практично, дуже класно. Звичайний ручний тормоз. Супер. Так, що тут ще є? Бардачок нормальний, вмістимий. Якщо туди щось накидаєте, він всередині пластиковий, не м'який. Часом може щось підшумлювати. А так то окей. Зверху, біля дзеркала, ми маємо дві камери. Оці випухлі такі штучки. В нас є управління нашим люком, панорамою.
І відключення якоїсь системи. Відключення системи, та, що бачить лінії або бачить перешкоди. Зараз я вам зближу трохи. Ось ці кнопочки, що відповідають за бачення ліній на дорозі. Це є ліва камера, це є ось ця штука. І права камера. Ось ця штука, це випухле, це є камери. Зеркало. Зеркало у нас стоїть, має затемнення. На зеркалі показує напрямок, північ, південь, куди ми там їдемо, захід, схід. Також ми маємо тут велику панораму, відкривається кнопочкою. Одне положення, якщо хочемо більше, натискаємо ще раз, відкривається повністю. Хто любить прозорий дах, рукою відтягнули. Маємо прозорий дах. Все просто, все працює, класно, подобається. Сидіння. Водійське сидіння у нас має електрорегулювання. Вперед, взад, вверх, вниз. Є кнопочка спинки, щоб було зручно сидіти. Виїжджає там всередині такий горбочок, щоб вам вашій спині добре було. Коротше, є все необхідне, все класно, зручно. До цього немає ніяких претензій. Все працює на відмінно. На крісло пасажира вони вже зажали електроніки. Стоїть пімпалка. І дротик знизу. Для водія зробили електричне, тут мануальне. Сидіти в цій машині зручно. Ви собі дуже гарно можете виставити сидіння, дуже комфортно. Руль бомба, руль шкіряний. Під руками дуже багато кнопочок. Класно! Ви це все запам'ятовуєте, їдете і не треба вам заглядати кудись там щось включати. Все включається ось тут. Супер. Кому подобається переключати мануально, можете клацати тут передачі собі тими листочками.
Так, тут ми маємо виключання системи антизаносу, підсвітку приладів. Підсвітку приладів можна регулювати теж отут, на рулі. Всі екрани регулюються, вони чогось ще тут дали. Відкривання багажника. Не знаю, для чого тут ще є відкривання багажника 3 четвертих, він відкривається так, коротше, майже до половини. Нічого складного, все дуже гарно в цій машині. Руль. Немає електричного привода. Руль вручну, вверх-вниз. Виставляємо собі положення, яке ми хочемо. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Буду я їхати додому, треба працювати. Розказав вам все, що знав про це авто. Далеко не все. Все розказати треба дуже довге кіно знімати. Ну, думаю, що ця інформація комусь буде корисною. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте. А я вертаюся, вон заберу ще свою камеру та їду додому. Все, всім добра, до побачення, до нових відосів.